Так, що ще хочу сказати, я недавно роздумувала, так, чому мені Творець дав такий непростий шлях ось з гіпнозом. Так, от я нагадаю, що я була в першій школі, я там побула місяць, я там не знайшла істинної інформації, я побачила, як гіпноз на голому ентузіазмі, то й зрозуміла, що такого бути не може. Залишила там 5 тисяч доларів. Пішла в іншу школу, в іншій школі мені взагалі було дуже тісно, я зрозуміла, що це взагалі не мій рівень. Там також залишила кошти і прийшла вже, аж добралася до академії. Так? І я в академії я вже <laughs> встигла два рази бути забаненою, також встигла вже відмітитися, як і в позитивному плані, тому що я вже тривалий час по фінансових результатах виходжу в сімірку серед 650 учасників. Це дуже круті результати я досягаю. Але разом з тим і бани, такий дуже непростий шлях. І я все думала, ну чому мені Творець дає такий шлях? І ви знаєте, до чого я прийшла? До яких висновків? Що Творець мені показав, як багато зараз халтурщиків, як багато зараз, ну то що, не те, що учнів, що страшно вчителів халтурщиків, і що саме страшно, що це вчителі, вони популярні, вони там уже, там, можливо, і мільйонери, так, але в них нема поваги до гіпнозу. Це страшно, це бачити, і це я знаю не на словах, але я сама зіткнулася з цим. Тому на просторах інтернету зараз дуже-дуже мало реальних спеціалістів. Навіть тут у нас в академії. Я не розумію, чому так зроблено. Самі важливі вебінари, вони не обов'язкові для перегляду. Випускається дуже багато зараз псевдоспеціалістів, які не вміють шукати першопричину, які не знають, як правильно працювати з минулими життями, які їм нав'язали, що гіпноз він не може зашкодити, і от вони йдуть і несуть от різне через гіпноз. А гіпноз – це дуже потужний інструмент, якщо ним не вміти володіти, можна і нашкодити насправді, можна. Тому я все думала, і знаєте, до чого прийшла, до якого висновку я прийшла, і в мене навіть простір почав мені, коли я про щось думаю, мені простір завжди посилає знаки. Дивіться, я тільки про це подумала, що простір, що Творець дав мені такий шлях, що я маю, мені прийшло також, маю ось цих псевдогіпнотерапевтів переучувати, допомагати їм все ж таки віднаходити правильні істинні інструменти, не калічити людей, а допомагати людям. І дивіться, тільки я це подумала, одразу на наступний день я побачила, що в мене на сторінці в Інстаграмі за мною дивляться, але вони не стежать, знаєте, як підпільно. Тож видно, пише регресолог, регресолог. І я на одного регресолога зайшла, а це, виявляється, вона якраз закінчила ту першу школу, якраз там виставляє сертифікати, яку я покинула. Ну і я зайшла до неї на сторінку, Гарна така ніби дівчина, так, але там, окрім фотографій, я більше нічого не побачила. Людина вчилася рік в школі і навіть не готова записувати відео. Очевидно, є страх, і ну, менше з тим, це її вибір, що вона там, так? Але люди, багато регресологів зараз спостерігають за моєю сторінкою. І це мені як знак від Всесвіту, що я рухаюсь в правильному напрямку. Тому моїм, можливо, ще одним аватаром це будуть ось ці покалічені гіпнотерапевти, які, ну, я вам хочу сказати, що таким гіпнотерапевтам важко допомогти часом буває, бо вони можуть бути настільки вже одержимі, що вони все роблять правильно. Це треба бути дуже сильною, глибокою душею, щоб відчути, щось тут не так, що так не може бути. Я це відчула за місяць. Мені треба було в школі місяць, щоб це побачити. Коли я вийшла зі школи, звідти вийшла права рука цієї власниці, вона з нею працювала 2 роки. От людині треба було 2 роки, щоб побачити оцю псевдоцінність, будемо так говорити, а мені треба було тільки місяць. Я дуже швидко це все бачу. Я розуміла, що гіпноз, та ви що, та це сильний інструмент, ну не можна його так халатно, на голому ентузіазмі. Коли я почала, в мене була проблема, тому що трудність була з тим, що я езотерик, бо ми в минулому, так, і от я знаю, що треба приймати батьків, приймати з любов'ю, а тут кажуть, що треба мститися. Як мститися? Ви що, шуткуєте? Це ж батьки. І в мене почалися ці конфлікти, і мене замість того, щоб допомогти мені вирішити ці конфлікти, відправляли: та йдіть собі, зробіть ту сесію, зробіть собі ще іншу сесію. Я такі відповідей не отримала, і мені прийшлося шукати ці відповіді на стороні. Ви розумієте, я їх знайшла, ці відповіді на стороні. Тому я не на словах, а на досвіді знаю, як зараз випускається багато, і навіть наша академія зараз там вона робить дуже багато різних дій, щоб зараз якось відновити наставників, тому що дуже багато халтури, дуже-дуже багато людей взагалі не розуміють, що вони роблять. От вони просто говорять набір слів, але навіть не розуміють, що за ним стоїть. Я ще тоді в першій школі казала, та це має бути якась інструкція. Ні, яка інструкція, це ж сесія, ви йдете за духом, воно там якось вас веде. Ну та вибачте, але ви маєте розуміти, чого ви туди йдете. Задача, як вам вирішити, ви можете проявляти свою творчість, але ви маєте розуміти крок за кроком, що за чим іде, як знайти ядро психотравми, чому ми з минулого життя людину вертаємо в це життя, бо це перенос відповідальності. Ні в якому разі ніяких своїх внушень, які дуже часто йдуть, і так далі, як перевірити, що людина в трансі, ну і так далі, багато перевірок, як перевірити, чи ви правильно зробили, чи це не протестує чи вашому єдиному цілу, і так далі. Цього всього ніхто ніде не вчить майже. Тому моя одна із основних задач також буде допомагати ось цим псевдогіпнотерапевтам, щоб визначити, що ви псевдогіпнотерапевт, я вам задам декілька питань, і я вже по відповідях можу це зрозуміти. Ось це ще одна буде моя ціль. І тому, якщо в мене в групі тут є гіпнотерапевти, які вже також зіткнулися Ось, і ви розумієте, що ви дійсно хочете навчитися людям допомагати, я створена для вас.